І так, вітання, ми сьогодні знову на Правдиво пасіці. Сьогодні починаємо відбирати розплід для відводків. Значить, з кожної сім'ї ми зараз забираємо по рамці розплоду. Відразу будемо дивитися, чи є в них ройові стани. І на місце рамки з розплодом будемо ставити рамку вощини. Так ми робимо, ідучи від сім'ї до сім'ї, забираємо по рамці з розплодом. Відповідно, потім на іншому точку будемо формувати збірні відводки по дві рамки розплоду. В основному. Ви бачите, бджол, бджоли пішли в другі корпуси, потягнули вощину, десь трошечки капнули. Це через роздільну у нас корпуси стоять. Десь трошечки, напевно, капнули меду. Ось, але трошечки є. Для того, щоб з голоду не померти. Так, ріпак тут, бачите, починає тільки зацвітати. Так, ну і знімаємо корпус. Забираємо з гнізда темні рамки на відводки, на яких був би запечатаний розплід, відразу ж дивлячись, чи є ройовий стан. Бо матки, ви, як знаєте, люблять в першу чергу відкладати яєчка в мисочки на темних рамках. В даній сім'ї ройового стану нема. От ми знайшли більш-менш нормальну рамку для розплоду, по ній лазить матка. І забираємо рамочку і несемо в такі самі стандартні вулики. Оце вже, це вже тут буде десята рамка. Цей вулик вже наповнений рамками, закриваємо. Так, тепер вертаємося до вулика. Беремо рамку з вощиною, рамку з розплодом вертаємо назад. Так як вже більшість сімей мають відбудовані будівельні рамки, дивимося за будівельною. Ось вона в нас, остання в даному вулику. І бачимо запечатаний трутень. Значить, струшуємо, змітаємо бджілок і ось відерко, в яке вирізаємо трутень.
Це перша рамка будівельна, яку ми в цьому році вже вирізали. Відповідно, вже трішечки, думаю, ми зловили кліща. І тепер нам залишається поставити вощину. Знову ж таки, ставимо її десь між темніші рамки. І цим самим трошечки будемо освіжати гніздо свіжими рамками. Корпус. Ось така робота.